Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. Сьогодні до нас в продаж заїхав ось такий класна Skoda Roomster 2008 року, 1,2 бензин, 260 тисяч пробігу, зато ріднього. По автомобілю у нас два власника в Україні. Салончик у нас звичайна комплектація, доставлена магнітола з новіших ваговських магнітольчиків. Руль нормальний, не затертий. По салончику у нас завжди їздила в чехлах, з чехлами у нас нормальний ідеальний салон, не без затертостей, без протертостей. Зараз покажу ще задній ряд автомобіля. Задній ряд автомобіля також в ідеальному стані. Так виглядає. По кузову є трошки нарікання, але зовсім не критичних. Автомобіль вартує своїх грошей, не переоцінений, обслуговувався постійно вчасно. По ходовій, по мотору, по коробці запитань абсолютно ніяких немає, щеплення нове. Знаходимося ми на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Також можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там в першу чергу ми публікуємо наші нові надходження. Тому чекаємо вас на тест-драйв на Сумській 2А.